Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Україна має величну історію, її минуле овіяне славою, здобуте кров'ю і потом наших дідів.
Довгий шлях був пройдений до незалежності: історичні вторгнення і війни, боротьба з панами і окупантами, роки радянського режиму, який не бачив в Україні вільну та незалежну державу.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено незалежність України. Цей документ увінчав тисячолітнє прагнення нашого народу мати власну суверенну державу і самостійно визначати свою долю.
Здобувши таку омріяну свободу і державність, наше покоління змушене зі зброєю в руках захищати суверенітет і територіальну цілісність української держави від зазіхань північного сусіда, який оголосив нам повномасштабну війну.
Кожен українець назавжди запам'ятає ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що став початком чорної сторінки в новітній історії нашої країни.
Нас лякали швидкою капітуляцією, слабкою армією і неможливістю захистити власні кордони у боротьбі з ворогом.
Натомість Україна вже півроку стримує російську армію на полі бою, а весь світ захоплюється стійкістю та патріотизмом наших воїнів у боротьбі за незалежність. Український народ стоятиме до кінця і обов'язково переможе. Віримо в З С У, швидке визволення України та жорстоке покарання для рашистських злочинців.
У хвилини поміж сигналами повітряної тривоги ми фантазуємо про те, що буде після війни. Як обійматимемо батьків, цілуватимемо коханих, гратимемося з дітьми, гулятимемо в парках, відвідувати кіно та театри.
Війна навчила нас не прив'язуватись до матеріального, вперто вірити у свої сили та цінувати кожен день і людей, які нас оточують.
Тільки завдяки таким страшним подіям в історії нашої країни розумієш, що головне – це мирне небо і близькі поруч.
Після перемоги нас чекає багато роботи, але ми будемо жити у вільній, демократичній, європейській країні.